Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось таку смачну запіканку з лапши і з вишень. Це старий забутий рецепт, але вона виходить у нас дуже смачна, може використовуватись і на сніданок, і на обід в якості десерта. Поїхали! Для приготування нам знадобиться домашня лапша 400 грамів, 4 яйця, заморожена вишня, у мене це грам 150, 20 грамів ванільного цукру і звичайний цукор за бажанням. Ставимо закипати воду і у цей час відміряємо 400 грамів нашої лапші. Коли водичка закипіла, підсолюємо її і додаємо лапшу. Накриваємо кришкою і чекаємо, щоб лапша закипіла. У цей час розбиваємо в миску 4 яйця і додаємо в них ванільний цукор. Все ретельно розмішуємо вилкою, щоб цукор в яйцях розтворився. Якщо ви хочете, щоб ваша бабка була солодкою, то можете на цьому етапі всипати ще цукру. Я солодке не дуже люблю і тому всипати цукор не буду. Макарони варимо майже до готовності, постійно перемішуючи. Вже готові відварені макарони стіджуємо через сито і повертаємо знову в кастрюлю або в велику миску. Потім додаємо до них вершкового масла грамів 50-60 і добре все перемішуємо. Коли лапша охолоне до теплого стану, вливаємо в неї яєчну суміш і добре перемішуємо. Пательню розігріваємо і добре смащуємо вершковим маслом і по дну, і по боках, щоб воно аж блистіло. Коли ми добре змазали пательню маслом, всипаємо в неї нашу суміш з лапші і яєць. І добре вирівнюємо ложкою, щоб усе було рівненько зверху. Потім робимо вогонь вище середнього і залишаємо запіканку обсмажуватись до золотистої скоринки. Хвилин через 7-10 перевіряємо лопаткою, щоб з країв утворилася скоринка. Якщо вона утворилася, акуратно перевертаємо нашу запіканку за допомогою блюда. Повертаємо її на пательню і смажимо ще хвилин 20, щоб вона підсмажилася з другої сторони і по боках. За 5-7 хвилин до готовності встромляємо в нашу запіканку заморожені вишні. От важливо, щоб вони були морожені, тому що таку вишню буде легше встромити в хрустку скоринку.
Накриваємо страву кришкою і залишаємо ще хвилин на 5-7 до готовності. Потім викладаємо запіканку на широке блюдо і даємо їй трошки охолонути, щоб вона у нас легко різалася і тримала форму. Ось подивіться, яка гарна запіканка у нас вийшла. Вона смачна і дуже ароматна. Її можна їсти як в холодному, так і в теплому вигляді. Ставимо чайник і йдемо куштувати. Усім смачного!